Вулицю Радянську у Сумах можуть перейменувати на честь Олени Гладких. Заслужена художниця України, член Міжнародної федерації художників ЮНЕСКО, пішла з життя чотири роки тому, але залишила по собі значний творчий спадок. Чи змінять назву вулиці? Наразі з цього питання тривають громадські слухання. Тему продовжить Анна Книж.
Останню картину Олена написала за два тижні до смерті. Зобразила подаровані їй квіти, бо понад усе любила їх за красу і витонченість. Пішла з життя на Великдень у квітні дві тисячі десятого року, а по собі лишила безліч робіт по всьому світу і світлу пам'ять.
Когда она вот выросла, говорит, у меня до сих пор в памяти как чудо. Папа берет карандашик, и вдруг на белом листе бумаги появляются фигурки. Это для меня было как чудо.
Далі були дитяча художня школа в Сумах, а потім Харківський інститут. З-поміж різноманіття технік дівчина надавала перевагу живопису. Саме олією написані більшість її картин. Київ, Москва, Париж, Барселона, Чикаго – одне за одним Олена підкорювала міста і країни. А ще захоплювалася музикою, спортом і багато читала. Ті, хто її знали, згадують, завжди усміхалася та раділа кожній хвилині життя.
С такой искоркой юмора всегда воспринимала все, очень хорошо относилась к людям и была очень открытая. Это очень мешало ей в жизни. Она была открытая и очень ранимая. Но она настолько любила жизнь. Вот она когда болела, говорит, наверное, человек просто не понимает, какое счастье выйти на улицу, посмотреть на голубое небо и сказать, как прекрасна жизнь.
Через рік після смерті на будинку, де жила і працювала художниця, встановили меморіальну дошку. Батьки та небайдужі сумчани хочуть увіковічнити ім'я майстрині, назвавши на її честь сусідню вулицю.
Она была большим патриотом своего города. Буквально она э, радовалась, любовалась, начиная от своего балкона, двора, парка, речки.
Винести на широкий загал таку ініціативу збираються двадцять першого жовтня. Наразі ж, кажуть в мерії, акумулюють пропозиції.
З п'ятнадцятого жовтня Департаментом містобудування та земельних відносин розпочата процедура по громадським слуханням перейменування цієї вулиці. Передбачено надсилання пропозицій, думок з цього приводу, одержання їх до дев'ятнадцятого листопада.
Останнє слово за депутатами міської ради. Рішення про зміну топонімічних назв – їх повноваження. Раніше такі ініціативи наштовхувались на спротив тих, хто мешкає на вулицях, які хотіли перейменувати. Анна Книж, Віктор Лапченко, Сергій Лазаренко. На часі новини.